Хочу надати слово професору Дорофєєву Андрію Едуардовичу, доповідь на тему «Мікробіом і його корекція як антиейдж-менеджмент». Будь ласка.
Дякую, Олеже Віталійовичу. Шановні колеги, дійсно, питання щодо старіння хвилює провідних науковців світу достатньо давно, ще з часів, може, зародження медицини. Але що ми бачимо зараз? Ну, в першу чергу ми бачимо той факт, що і в Україні, і в світі є тенденція до старіння населення. Це в першу чергу пов'язано і з нашою роботою, тобто ми забезпечуємо умови нашим пацієнтам, щоб вони жили довше, але ця тенденція також є достатньо перспективною в тому плані, що ми можемо впливати на процес старіння, і якщо ми проаналізуємо тривалість життя людей на початку дев'ятнадцятого, вісімнадцятого і навіть двадцятого сторіччя, то ми бачимо, що зараз наші люди, наша популяція, наше суспільство має більш тривале життя. Це також завдяки і науковим дослідженням, які підкреслюють достатньо велику кількість механізмів старіння. Ми дискутували неодноразово з нашими шановними колегами з Інституту геронтології, і вони рахують, що теорій старіння є більш ніж сто п'ятдесят. Але вважаючи, що така кількість теорій вже описана і вдосконалюється, нам хотілося б зосередити вашу увагу на факторах або механізмах розвитку старіння. Ну, як ви бачите на слайді, зараз ми вивчаємо і генетичні механізми, причому не тільки на рівні Д Н К, а також і транспортних молекул, на рівні змін мітохондрій, на рівні теломер тощо. Тим не менш, якщо ми зробимо крок щодо практики, то, звісно, як і в інших захворюваннях, ми будемо говорити про те, що є механізми, які ми можемо коригувати, тобто механізми, що коригуються, або системи, які можуть бути скориговані, а інші не можуть бути скориговані. На прикладі, ну, я можу, можу сказати, будь-якого захворювання. Тому одним з найважливіших, на наш погляд, механізмів старіння є хронічне запалення або мікрозапалення, яке безпосередньо пов'язане із мікробіотою. Як ви бачите на слайді, під впливом зовнішнього середовища, до якого безумовно належить і харчування, і той стан, в якому ми зараз перебуваємо, я маю на увазі хронічний стрес, і додаткові впливи інших варіантів, ну, наприклад, забруднення може якісь, якихось хронічних захворювань. Здорова людина має мінімальний рівень запалення як в кишечнику, так і в організму в цілому. Навіть у здорової людини, яка старіє, або у людини другої половини життя, інтенсивність запалення зростає. Що цікаво? Цікаво, що у людей, які є довгожителями, інтенсивність запалення в рази нижче, ніж у навіть здорової людини похилого віку. Тобто, по-перше, запалення є потенційно механізмом, який коригується, і друге, на мікрозапалення, особливо в кишечнику і не тільки, може впливати мікробіота. Тобто мікробіота є тим, тою мішенню, з якою ми повинні працювати. Тим більше, що ми знаємо не тільки, що безпосередньо мікробіота впливає на запалення, ми навіть знаємо, які представники цієї мікробіоти можуть більше або менше впливати на розвиток мікрозапалення або хронічного системного запалення і, відповідно, на локальну або системну імунну відповідь. Таким чином, що ми з'ясували на сьогодні? В першу чергу той факт, що у людей похилого віку або другої половини життя зменшується кількість різноманіття умовно-патогенної флори, а також флори взагалі, тобто облігатної в тому числі. Крім того, є представники мікробіоти, верокомікробія і особливо акерманція мучиніфіля, які можуть відповідати або запобігати цим змінам і тому, відповідно, можуть зменшувати мікрозапалення і позитивно впливати на вік людини, тобто потенційно збільшувати тривалість життя. Чому це важливо? Тому що зміни мікробіоти впливають на кишкову проникність і то, що ми з вами обговорювали на минулих наших зустрічах, на процес епітеліальної проникності за рахунок щільних контактів. Тобто параклітинний або трансклітинний процес попадання антигенів чи алергенів чи інших мікробних сполук у організм людини спричиняє імунну відповідь, яка може підвищувати рівень запалення. Говорячи про структуру мікробіому, ми завжди говоримо не тільки про кількісний і якісний його склад, а також про метаболічну активність. Чому це важливо? В першу чергу тому, що багато представників мікробіоти синтезують активні молекули, які можуть позитивно або навпаки негативно впливати як і на систему слизового бар'єру, так і на організм в цілому. До вашої уваги я би е, хотів представити одну з найважливіших груп цих молекул – це коротколанцюгові жирні кислоти. І зосередити вашу увагу якраз на бутираті, який є одним з, е, якщо можна так сказати, регулятором оркестру мікробіоти і позитивно впливає як і на синтез слизу, так і на кишкову проникність. Крім того, як ви бачите на слайді, бутират може регулювати локальну імунну відповідь і запобігати розвитку як локального, так і системного запалення. Ми достатньо давно займаємося кишковою проникністю, і останніми роками ми з'ясували, що два основних білки, які відповідають за щільні контакти щодо кишечнику і взагалі до шлунково-кишкового тракту, це клаудини першого та сьомого типу. І на тлі того, що ми нормалізуємо кишкову проникність, доцільно вивчати якраз муцин другого типу, тому що він також є регуляторним і може характеризувати стан кишкової проникності та слизового бар'єру кишечника навіть у здорової людини. До чого ж призводить дисбіоз? Тому що зрозуміло, що на тлі хронічного запалення у пацієнтів може розвиватися дисбіоз. Як з'ясували наші шановні кардіологи, нарешті вони нам повірили, це був, було достатньо недавно, місяць тому пройшов Європейський конгрес кардіологів у місті Відні, якщо я не помиляюсь, так там дві секції були присвячені змінам мікробіоти у хворих з серцево-судинною патологією, що особливо у пацієнтів з серцевою недостатністю. І один з провідних фахівців світу сказав, що якщо не коригувати мікробіоту, серцеву недостатність вилікувати неможливо. Тому я можу сказати, що достатньо багато різних захворювань пов'язано з мікробіотою, починаючи із, звісно, шлунково-кишкового тракту, не тільки кишечника, а також підшлункової печінки. Про це ми сьогодні будемо ще говорити. Це захворювання і е, суглобів, і кісток, це захворювання шкіри. Наступна наша секція буде присвячена цьому. І як ви бачите, е, складно е, оцінити роль або переоцінити роль мікробіоти в розвитку е, захворювань організму людини. Ви бачите на слайді, що зараз відомо, які е, варіанти флори впливають на які захворювання. І я би хотів зосередити вашу увагу, по-перше, якщо ми вже торкнулися кардіології, на новій класифікації серцевої недостатності, це А Б Ц Д яка говорить про те, що навіть у пацієнтів, які не мають ознаків клінічно серцевої недостатності, але мають, наприклад, цукровий діабет і ожиріння, ми можемо ставити серцеву недостатність А. І тут якраз і ожиріння, і наявність цукрового діабету можуть посилювати, посилювати перебіг серцевої недостатності та погіршувати перебіг серцево-судинних захворювань. Говорячи про відносини мікробіота господар, слід зазначити, що хронологічний вік, безумовно, може впливати на стан кишкового мікробіому, але це є не головним. Все ж таки, слід говорити про більш комплексний підхід і той факт, що для нас фактори зовнішнього середовища у процесі старіння або в процесі впливу на мікробіом все ж таки залишаються поки що терра інкогніта. Я би говорив більше про це. Достатньо небагато зараз наукових праць, які системно оцінюють фактори зовнішнього середовища, що впливають на мікробіом. Дійсно, здорове старіння – це перспектива, але чи доцільно бути веганом? Ну, це більш детально в своїй доповіді висвітлить професор Швець, але я хотів би наголосити, що це питання також підлягає зараз дискусії. Тому вибір способу життя, безумовно, повинен бути здоровий, але хочу наголосити на тому, що якраз дієтологічний вплив або дієтичне навантаження тими продуктами, які ми, якими ми харчуємось щоденно, повинні бути, якщо можна так сказати, більш національними. І це одним із висновків, до якого прийшли наші шановні колеги, які вивчали стан мікробіоти у людей, які прожили більш, ну, тобто у довгожителів. Говорячи про зміни мікробіому з віком, слід зазначити той факт, що зараз ми знаємо, представники якої флори зменшуються, тобто на які ми можемо повпливати, щоб запобігати змінам кишкового мікробіому, і які представники флори збільшуються. Ну, в першу чергу, це, як я вже казав, бутират-продукуюча флора, це Акермансія мучиніфілі, Фекалібактеріум праусніци, також зменшується кількість бактероїдів, на тому збільшується кількість умовно-патогенної флори, і це може призводити якраз для хронічного мікрозапалення і впливу на імунну систему. І це дає нам якраз вказівки або шляхи для корекції кишкового мікробіому, враховуючи, що, як ви бачите з цього слайду, зміни і вплив кишкового мікробіому на старіння є достатньо складними. І Не деталізуючи цей слайд, я хотів би наголосити на тому, що якщо ми би з вами уважно придивилися на слайд, ми б бачили, що якраз бутират-продукуюча флора є тою ланкою, яка впливає і на метаболічну активність флори, і стимулює колонізаційну резистентність облігатної флори, і пригнічує якраз розвитку, розвиток умовно-патогенної, які впливають на запалення. І тому е, наступне декілька слів я хотів би сказати про розвиток впливу умовно-патогенної флори на у людей похилого віку і на здорове старіння. І тут ми повертаємося до дискусії щодо факторів зовнішнього середовища. Зрозуміло, що е, використання ліків, в тому числі антибіотиків, є також фактором зовнішнього середовища, які, зрозуміло, при причинах, пов'язаних із, наприклад, вірусним навантаженням, тобто пандемією ковід дев'ятнадцять і розвитком пневмонії, в тому числі люди похилого віку повинні використовувати. І тут я би підкреслив, що у пацієнтів можуть розвиватися антибіотикоасоційовані діареї. Про що йде мова? Мова йде про те, що на тлі застосування антибіотиків у пацієнта виникає діарейний синдром, який навіть після усунення антибіотиків продовжується. Це пов'язано якраз з розвитком умовно-патогенної флори, і це частіше відбувається у хворих похилого віку. Хочу наголосити на тому, що не тільки класичний е, збудник е, антибіотикоасоційованої діареї, тобто Clostridium difficile, може викликати антибіотикоасоційовану діарею. Ви бачите, що це може бути і Clostridium perfringens, і Klebsiella, стафілокок тощо. Тим не менш, коли ми говоримо про Clostridium difficile, вона виникає, вона викликає найпотужніше, найжорсткіше пошкодження слизового бар'єру кишечника із розвитком дуже сильного запалення, пов'язаного із накопиченням нейтрофілів у слизовій оболонки і ерозуванням, відповідно, поверхневого шару слизової оболонки. Якщо ви звернете увагу на два останніх фото, які були зроблені при ендоскопії, це якраз фотографії пацієнтів із антибіотикоасоційованою діареєю. Причому оці фотографії, три, це пацієнти з виразковим колітом. Тобто ми бачимо, що навіть у пацієнтів з антибіотикоасоційованою кластридій-індукованою діареєю стан слизової оболонки кишечника більш поганий, ніж навіть при виразковому коліті. І, відповідно, ми бачимо некроз поверхневих шарів слизової, тобто тут навіть відсутні повністю епітелії, і це е, Клітинна інфільтрація якась, яка е, відбиває скупчення нейтрофілів у пацієнта з антибіотикоасоційованою діареєю. Що нам робити? Ну, звісно, краще попередити захворювання, ніж його лікувати, і тому ми говоримо про використання комплексного пробіотика, який може запобігати антибіотикоасоційованій діареї під час використання антибіотиків. Це може бути ремедіум, який має в своєму складі п'ять представників бацилюс. Це було підтверджено в Інституті Заболотного і доведено, що пацієнти, які мали умовно патогенну або навіть Clostridium difficile флору у чашки Петрі, бацилюс пригнічував ріст цієї флори. Тому, говорячи про можливості профілактики антибіотикоасоційованої діареї, ми можемо використовувати ремедіум під час застосування антибіотиків, а для лікування збільшуємо дозу в два рази, якщо мова йде не про клостридій асоційовану діарею, а про діарею, пов'язану з антибіотиками, викликаною іншою флорою. Якщо мова йде про діарею, пов'язану з клостридіями, то дійсно ми додаємо до ремедіуму і інші препарати, і зараз ми поговоримо про які. Враховуючи, що бацилюс є антагоністом цієї флори, у хворих, де нема Clostridium difficile, ми можемо застосовувати ремедіум як монотерапію. Якщо мова йде про клостридіум асоційовану діарею, то ми використовуємо при першому епізоді ванкоміцин або фідаксаміцин. Ну, говорячи про фідаксаміцин, на жаль, він в Україні не зареєстрований, але ми маємо більше двох десятків пацієнтів, які купляли фідаксаміцин в Європі, є достатньо ефективним. Питання полягає в тому, що може бути повторний епізод клостридіум асоційованої діареї. І тут ми використовуємо або метронідазол, або ванкоміцин разом з рифаксиміном. Але рифаксимін приймається не в стандартному дозі, маю на увазі два тижні, а три тижні в дозі тисяча двісті міліграмів на добу. Питання полягає в тому, що ми повинні використовувати маркери оцінки мікробіому при старінні, і тут я би наголосив на деяких з них. В першу чергу це представники бутират продукуючої флори, Аккермансія мучиніфіля, Фекалобактеріум праусниці. Це вивчення коротколанцюгових жирних кислот, а також в перспективі вивчення метаболітів. Це наші дані, ви бачите, що дійсно у пацієнтів другої половини життя зменшується рівень бактероїдів, зменшується рівень актинобактерій і регуляторної флори, тобто Аккермансія мучиніфілі і Фекалобактеріум праусниці. Це інші дані також у пацієнтів похилого віку, але це хворі із виразковим колітом. І ми проаналізували вплив поліморфізму toll-like подібного рецептора четвертого типу на представників флори. І дійсно у пацієнтів другої половини життя збільшилась кількість актинобактерій і зменшилась кількість бактероїдів і фірмікутів, що характерно для цього захворювання. Говорячи про маркери синдрому підвищеної епітеліальної проникності, тобто реалізуючої структури, яка може призводити до запалення. Тут можуть бути варіанти ароматичних амінокислот. До речі, ми зараз це використовуємо, але поки що це не війшло в практику охорони здоров'я. Але що ми робимо, то це, я маю на рутинній практиці, то це вивчення рівня фекального кальпротектину та лактоферину, а також білків щільних контактів. Ми вважаємо, що краще вивчати герметизуючі клаудини першого та сьомого типу, якщо мова йде про ураження кишечника. Тому, говорячи про зв'язок або гіпотетичну модель старіння та мікробіому, слід зазначити, що у пацієнтів другої половини життя модифікується в першу чергу умовно-патогенна флора, зменшується її різноманіття і зменшується рівень метаболічної активності облігатної флори. І як наслідок це може стимулювати локальну імунну відповідь, а хронічне навантаження на імунітет призводить до того, що його резерви зменшуються, і це може якраз бути одним з тих факторів, що призводять до розвитку хронічних інфекцій. Що нам робити? Ну, я би оцінив це трьома схемами або трьома кроками. В першу чергу ми повинні коригувати флору. Шляхи ми зараз обговоримо, але це можуть бути як пробіотики, так і пребіотики, антибіотики і трансплантація фекальної мікробіоти. Питання в тому, що ми повинні зрозуміти ефективність наших впливів. І для цього ми вивчаємо ті маркери, про які ми говорили. І на останнє, ми повинні разом з корекцією мікробіоти лікувати, якщо є основне захворювання, або профілактувати розвиток захворювань, які також можуть сприяти е, старінню нездоровому. Тому стратегія персоналізованої корекції або персоніфікованої корекції мікробіоти у літніх людей повинна бути комплексною і е, включати не тільки корекцію флори безпосередньо, а і модифікацію дієти, модифікацію спосіб, способу життя і, безумовно, лікування основних захворювань, якщо вони є. Одною з основних проблем в Україні є проблема оцінки мікробіому у літніх людей. Мова йде про те, що, по-перше, ми повинні мати локальні норми, але локальні норми в тому числі і для людей другої половини життя.
більш-менш нашої країни, людей, які проживають в ідеалі в різних регіонах, мають мати різні норми, ну і також з оцінкою генотипу при можливості. Тому, говорячи про перспективи в цьому напрямку, я хотів би зауважити на трьох етапах. Це дієтологічні стратегії з застосуванням корекції флори і метаболітів, це додатки вітамінів та мінералів і протизапальні можливості, якщо пацієнт цього потребує. Щодо дієтичних інтервенцій, ну, тільки декілька штрихів, це функціональні продукти, зниження ризику мальнутриції, підвищення рівня харчових волокон, тому що вони є продуктами харчування нашого мікробіому, персоніфікована дієта при необхідності додавання вітамінів. Стратегія корекції, безумовно, це робить мультидисциплінарна команда разом із залученням дієтолога та мікробіолога, що важливо і що зараз на цій секції ми вам представимо нашу мультидисциплінарну команду, з якою ми працюємо. І практичні можливості, то, що я говорив з точки зору лікаря, терапевта або гастроентеролога, якраз мова йде про застосування пробіотиків, пребіотиків, синбіотиків, антибіотиків або трансплантації фекальної мікробіоти. Щодо пребіотиків, ну, достатньо багато ми про це говорили, але я хотів би наголосити на тому, що враховуючи ті знання і ті дані, про які ми сьогодні поговорили, ми можемо потенційно говорити про роль деяких штамів якраз у людей похилого віку. Це, в першу чергу, варіанти біфідобактеріум і лактобактеріум, це акерманція мучиніфіля і фекалобактеріум праусніці, тому в літературі ви можете зустріти термін геробіотик. І ось потенційні геробіотики, навіть по яким вже проведені дослідження. Тобто мова йде про те, що в тому числі і Україна не пасе задніх. Я, до речі, дуже радий тому, що професор Бойко сьогодні разом з нами, вона скаже про це декілька слів у своїй доповіді. Перспективи досліджень. Дійсно, враховуючи тенденції до старіння, перспективи є вкрай важливими. Але ви бачите, як довго проходять дослідження, тобто вперше на клітинах, потім на тваринах і тільки потім на людях. Чи можемо ми це скоротити? Потенційно так, але все ж таки це можемо зробити тільки в, в тому випадку, коли потенційна молекула, але потенційні компоненти або, або флора зареєстровані як біологічні добавки, і ви можете побачити це, зайдя в аптеку після нашої конференції. Хочу наголосити на механізмах рифаксиміну, який є системним антибіотиком. Ви бачите, що він впливає на якраз матриксні металопротеїнази і локальне, локальну систему імунної відповіді і, відповідно, впливає на запалення. Чому ми обираємо рифаксимін? В першу чергу тому, що він впливає як на грам-негативну, так і на грам-позитивну флору, як на анаеробів, так і на аеробів. Він має мінімальну системну абсорбцію, тобто менш ніж пів процента абсорбується при прийомі per os. Крім того, він має достатньо велику доказову базу, в тому числі ми з ним працюємо достатньо довго. І що важливо, до нього не формується е, значима, клінічна значима резистентність, тобто нема передачі генної інформації від бактерії до бактерії. Крім того, е, крім того, він е, є е, або має пребіотичну активність, тобто після його відміни збільшується кількість лактобацил, це дослідження наших італійських колег. Ну і в Україні він представлений достатньо широко на ринку, тому ви можете його використовувати, не більше, що і Американська, і Європейська асоціація гастроентерологів його рекомендують для ерадикації С Н Б Р. Ну і трансплантація фекальної мікробіоти. Є дані, які говорять про те, що дійсно вона ефективна. Ми про це будемо говорити шістнадцятого-сімнадцятого листопада на нашій традиційній конференції, присвяченій патології кишечника. Але завжди донори – це молоді люди. Доведено зараз, що він ефективний є для лікування антибіотикоасоційованої діареї, і є дані, що в тому числі і наші, що він ефективний і при інших захворюваннях, не тільки кишечника. Таким чином, шановні колеги, кишковий мікробіом дійсно змінюється з віком. Вивчення та контроль основних його біомаркерів і представників є важливим, і це може бути потенційним шляхом для продовження життя наших пацієнтів. Дякую за увагу.